Неймовірні м'ясні кульки з сиром у фритюрі виходять надзвичайно соковиті та дуже смачні. На м'ясорубці перемелюю один кілограм курячого філе, близько ста грам сала та одну середню цибулину. До фаршу додаю по одній чайній ложці солі, чорного перцю, приправи до м'яса та паприки. Добре перемішую. Нарізаю твердий сир невеликими кубиками. Формую невеликі кульки з фаршу та кладу всередину шматочок сиру. Раджу не робити їх занадто великими, щоб добре просмажились всередині. Кульки відправляю в морозильну камеру, щоб трохи підмерзли. Готую кляр. Спочатку обкачую кульку у збитому яйці, потім у панірувальних сухарях. У невеликій каструлі нагріваю приблизно пів літри олії та обсмажую кульки у фритюрі близько десяти хвилин на середньому вогні. Слідкуйте, щоб не пересмажити. І ось м'ясні кульки з тягучим сиром всередині готові. Смачного!